Всім доброго дня. Сьогодні у нас засідає постійна комісія сільської ради з питань фінансів, бюджету, планування соціально-економічного розвитку, інвестицій та міжнародного співробітництва. Присутні голова комісії Мулик Володимир Олександрович і члени комісії Мойвітко Олександр Степанович, а також Нестерюк Василь Іванович. І запрошені в нас Жанна Васильівна Вікірюк, начальник фінансового відділу. Порядок денний на сьогодні, що виноситься на розгляд комісії. Перше питання про розгляд проєкту рішення сільської ради про затвердження звіту про виконання бюджету Кадубовецької сільської територіальної громади за дев'ять місяців дві тисячі двадцять четвертого року. І друге питання про розгляд проєкту рішення сільської ради про внесення змін до сільського бюджету на дві тисячі двадцять четвертий рік. По першому і другому питанню доповідає начальник фінансового відділу Жанна Васильівна Вікірюк. Вам слово.
Е, Дякую. Е, Отож, про затвердження звіту про виконання бюджету Кадубовецької сільської територіальної громади за дев'ять місяців. Е, Звіт попередньо схвалено на засіданні виконавчого комітету сільської ради. Е, Отож, у цифрах. Затвердити звіт про виконання бюджету Кадубовецької сільської територіальної громади за дев'ять місяців по загальному фонду. По доходах у сумі п'ятдесят вісім і чотири мільйони гривень, при планових призначеннях п'ятдесят сім і три, виконання складає сто один цілих п'ятдесят дев'ять відсотка. По видатках п'ятдесят два і шість мільйона гривень, при планових призначеннях шістдесят і два, виконання складає вісімдесят сім і чотири відсотка. Перевищення доходів над видатками з профіцитом у сумі п'ять мільйонів вісімсот сорок п'ять тисяч. По спеціальному фонду за доходами у сумі три і дев'ять мільйона гривень, при планових призначеннях три і три, виконання плану складає сто сімнадцять відсотків. По видатках п'ять і п'ять мільйона гривень, при планових призначеннях сім і сім, виконання плану складає сімдесят один і один відсоток. Перевищення видатків над доходами, дефіцит у сумі один мільйон п'ятсот шістдесят п'ять тисяч. Додаток подається.
Є у когось питання, зауваження в комісії?
Немає.
І в ході обговорення даного проєкту рішення зауважень комісії немає. І прошу голосувати. Хто за? Утримались, проти? Одноголосно за. Тому ми вирішили рекомендувати винести на розгляд та затвердити запропонований проєкт рішення на пленарному засіданні сорок сьомої сесії Кадубовецької сільської ради. Тепер, Жанна Васильівна, стосовно другого питання.
По другому питанню пропозиції такі. Збільшити дохідну частину загального фонду сільського бюджету за кодом доходів субвенція НУШ на суму п'ятсот чотири і шість тисяч гривень. Це нам запропоновано з держбюджету субвенцію. Відповідно, спрямувати їх на видатки на придбання мультимедійного обладнання і техніки для закладів освіти, але, як зобов'язує нас постанова, має бути наше співфінансування. Тому за рахунок перерозподілу видатків потрібно спрямувати п'ятдесят шість і п'ятдесят шість тисяч сто на співфінансування даного проєкту. Е, наступне питання. Планується так само збільшити дохідну частину вже спеціального фонду за рахунок субвенції на харчування, на безкоштовне гаряче харчування закладів освіти перші, четверті класи, перші, четверті класи. Нам е, виділено сімсот чотири і сім тисяч гривень. Е, Це буде передбачено на харчування дітей перших, четвертих класів. Співфінансування дана е, програма не передбачає в нашому випадку, тому всі кошти спрямовуються на заклади освіти, на видатки з придбання продуктів харчування. Ще одне питання щодо, <clears throat> щодо дохідної частини. Планується здійснити перерозподіл, так як це зазвичай буває під кінець бюджетного року. Є дещо завищені планові доходи по, по єдиному податку сільськогосподарських товаровиробників, так як деякі платники перейшли на інший вид оподаткування і, відповідно, цей код не, не виконується, тому е, суму зменшити на вісімсот тисяч гривень і перерозподілити їх на е, надходження по П Д Ф О, де є належний виконання, відсоток виконання. Е, і ще є питання перерозподілу видатків е, між видатками бюджетних установ. Е, тут ніде ні збільшення, ні зменшення сум з метою виконання всіх поставлених цілей на кінець бюджетного року та уникнення виникнення заборгованості, як зазвичай під кінець бюджетного року. Тому планується перерозподілити видатки між кодами економічної класифікації видатків за придбанням товарів, послуг по витратах бюджетних установ на дрібні суми, де є залишки. п'ять тисяч гривень, десять, щоб, ну, розподілити їх, щоб забезпечити, закрити всі питання по, по оплатах, які є на сьогодні заплановані. Ну, в цілому в мене все.
Якщо у когось є якісь зауваження, пропозиції, і прошу, хто за дане питання голосувати.
Ні, немає. Нема. Хто за?
Хто за, всі троє за, утримались, проти немає нікого. Тоді вирішили рекомендувати винести запропонований проєкт рішення на розгляд пленарного засідання сорок сьомої Кадубовецької сільської ради. Все, тоді питання вичерпано. Комісії.
Угу.